Команда з Харкова, яка е, нині е, базується також тут. Зараз обидва колективи дякують Збройним силам України за можливість. Професіональна футбольна ліга України сьогодні представляє ось цей матч сімнадцятого туру з
Потапенко Єгор. Номер двадцятий Сафієв Дмитро. Восьмий номер капітан команди Петро. Двадцять п'ятий номер Недоля Артем. Дев'ятий номер Березка Дмитро. Номер
сто перший номер зліва. І на вістрі атаки Данило Пилипчук, номер дев'яносто другий. Падіння там на лівому фланзі рефері показує Мардін, головний тренер другої команди «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять». Зараз могло бути небезпечно, але Дмитро Димнич нагодився вчасно, підстрахувався на фланги і Денис Хруль. Ну, я думаю, це задумка тренера така. Зараз небезпечно прострілює Дмитро Димнич, але ніхто з партнерів, хоча очікували на передачу партнери по команді. Сергій Шевчук, падіння і фол. Фол з боку сімдесят шостого номера Артема Сабалаєва. Буде подавати Артем Недоля. Подача. Самуель Біная грає перший на м'ячі. І поштовх там суперника. Арбітражу Української асоціації футболу пан Анатолій Харахайчук з міста Кременчук. В атаці Колос два Ковалівка. Дмитро Березка. Перс своїх улюблених місць, так, відпочинку для городян. Приємно. О, зараз небезпечний момент. Приємно, що у Бучі є такий прекрасний стадіон. Травня відбудуться ці поєдинки вдома і на виїзді.
Е, і за перше, друге місце, і за третє, четверте місце. Зараз е, в атаці були харків'яни. Лівою ногою віддає на Харжевського. Проти Харжевського е, Потапенко. Подача! Може бути небезпечно. Там Дмитро Димнич намагався боротися за м'яч і показує вам е, е, запасних е, Колоса два Ковалівка та е, керівництво клубу. Давайте ми зараз для болівальників Колос два Ковалівка скажу, що зараз небезпечний момент і м'яч в сітці! Данило Колесник забиває! Ніщо не віщували, як то кажуть, але в цьому епізоді Данило Колесник виконав усе просто чудово. За меж карного майданчика війшов, здається, війшов у карний майданчик і десь метрів з двадцяти чотирьох пробиває. Точнісінько в кут, без шансів для голкіпера. Рахунок у нашому матчі відкрито, двадцять шоста хвилина поєдинку. І один нуль. один нуль на користь Колос два Ковалівка. Прекрасний гол забиває Данило Колесник, таким чином підтверджуючи своє реноме найкращого бомбардира е, команди. В запасі сьогодні у Колоса два Сергій Погорілий, голкіпер, е, польові гравці Ігор Наконечний, граючий е, начальник команди Ілля Лящик, Король направо. Е, Денис Кондратюк пробивав, блокується цей удар. І ось небезпечний момент, удар по воротах, Міхеєв рятує! Стосовно інших матчів, то е, пізніше я скажу про те, як вони е, відбуваються. Харжевський подає небезпечний момент. І Колесник такою зарядженістю на боротьбу. Пам'ятаєте, так, цього знаменитого уругвайського нападника. Падіння рефа. Ситуація, яка була перед цим туром. Артем Недоля пробив. І ще одна спроба від Дмитра Березки. Пенко, знаний фахівець, в минулому е, відомий футболіст. О, зараз небезпечний момент. Проривається до воріт. дев'яносто. Ще і е, цю жовту картку. Зараз небезпечно. Сергій Шевчук прострілює. Гол! М'яч у сітці! Класно! Розіграли цю комбінацію гравці Колос два Ковалівка. Асист на свій рахунок записує капітан. Е, супердосвідчений Сергій Шевчук. Насправді джентльмен футбольний Сергій Шевчук. Е, от е, яскравий приклад, так, для молодих футболістів. І віддав яку передачу цукерочку зараз, як на блюдечці виклав для Данила Колесника. І маємо дубль у цьому матчі. З близької відстані Данило Колесник вганяє м'яч у сітку. два нуль стає у нас рахунок. тридцять дев'ята хвилина поєдинку.
М'яч у ворота футбольного клубу «Металіст
Сергій Шевчук з м'ячем. Віддає передачу на Колесника, але в положенні поза грою опиняється. Асистент арбітра піднімає впевнено прапорець у цьому епізоді. Стоп. Але в атаці харків'яни може бути небезпечно. Удар по воротах, і це прострілював дев'яносто перший номер Матвій Панченко. Називаю я його Доннарумою ковалівської команди. Так він мені трохи схожий на... Зараз небезпечний момент на цього італійського голкіпера. Тактична настанова Володимира Петровича Бондаренка зіграти так, десь вже від оборони, здобувши гандикап у два м'ячі в цьому поєдинку. Небезпечний простріл. Володимир Крохмаль, Артем Старгородський, Дмитро Козаченко, Данило Моїсеєв. Зараз небезпечний момент і м'яч в сітці! І м'яч в сітці, ну зараз навари. А за картками рахунок чотири три на користь Колос два Ковалівка. Ось так от. Зараз Шевчук віддає на Рубльова. Рубльов з розвороту намагався на... Ось зараз подивіться, що Головкін робить. Який прохід у стилі Дієго Марадони. На Шевчука віддає передачу. І який момент небезпечний. Богдан Рубльов. Сергій Шевчук з м'ячем віддає передачу на Недолю. Немає положення поза грою. Недоля на дальню стійку. Удар по воротах! Хороший шанс у Дениса Хро... У полі. Е, і е, десь невеличку поправочку я зроблю, що м'яч забив Артем Сабалаєв на п'ятдесят четвертій хвилині. Зараз пішла подача. Подивимось, можливо, дослухаються до пані Галини Шевченко. Е, тренери. О, зараз небезпечний момент. Іван Головкін був, поки... Так, а треба Головкіну доганяти суперника. Добре, зараз виходить на ударну позицію. сімдесят третій номер Ярослав Карпізін. Долі на Богдана Рубльова. Шевчук. Закидання на Рубльова. Рубльов падає. І буде жовта картка для Богдана Рубльова в цьому епізоді. На Богдана Рубльова. Шевчук. Закидання на Рубльова. Рубльов падає. І буде жовта картка для Богдана Рубльова в цьому епізоді. Але ні. Призначає пенальті рефері. Оля пробиває проти Максима Коваленка. Пробиває і добиває Артем Недоля. Ну зараз фарт на боці Колос два Ковалівка. Зараз фарт на боці. Ну зараз е, е, Максим Коваленко, е, напевно, говорить про те, що хтось з футболістів Колоса два забіг до удару у карний майданчик. Але те, що від стійки м'яч добиває Артем Недоля, то це по правилам, тому що перед цим був вже дотик до голкіпера.
три один стає рахунок, тим не менше, як би там не було. Артем Недоля реалізує пенальті, призначений за затримку Богдана Рубльова в карному майданчику Металіста. Я б сказав би, ще доля цього матчу не вирішена, судячи з налаштування. А от зараз Самуеля Біная. Подивіться, який грубий. Ох, як помиляється зараз дев'яносто п'ятий номер. Даніел Збрицький, Шевчук. Удар по воротах, який шанс! Ще один шанс. Головкін е, віддає передачу на Артема Недолю. Добре зараз е, великими силами атакують футболісти Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять два. Кондратюк. Богдан Сокол відпрацював добре. І буде на трибуни. Рубльов бореться за верхову, е, верховий м'яч. Удар по воротах і м'яч в сітці. Іван Головкін забиває. Рубльов відпрацював зараз е, на другому поверсі. М'яч відскочив до Владислава Любка. Владислав Любко віддає на Івана Головкіна. І Іван Головкін вривається по місцю правого інсайда і відмінно пробиває з правої ноги повз Максима Коваленка. Рахунок стає чотири один, друзі. Хоча, як то кажуть, є таке коментаторське повір'я імені В'ячеслава Шарафутдінова, що до завершення, до останнього свистка арбітра не треба нікого вітати. Тій команді. От зараз право на кутовий отримали харків'яни. Пішла подача, висока траєкторія, удар по воротах Самуеля Біная пробивав. Друзі, слід подякувати гравцям обох команд за відмінну гру. І ось ще атака Колоса два і м'яч у сітці. Іван Головкін робить дубль у цьому матчі. Ну, прорвало нарешті Івана Головкіна. Довгий час він не міг забити. А сьогодні одразу два. Дуже приємна новина для вболівальників е, ковалівської команди. Відмінна контратака зараз, і Іван Головкін технічно прибрав захисника і пробив.
М'яч у ворота футбольного клубу «Металіст» забив двадцять третій номер Головкін Іван.
Ну що ж, друзі, рахунок п'ять один, це вже безапеляційна перевага е, Колоса два Ковалівка, хоча, кладучи руку на серце, справедливості заради скажемо, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять два сьогодні не заслужив такої поразки. Хлопці боролися як могли, але сьогодні все було проти них. Другого дивізіону Української професіональної футбольної ліги. Ну і ще одна жовта картка, цього разу для Артема Терехова. І буде подача. Так, подача. Удар по воротах і... І м'яч у сітці! М'яч у сітці! Хто забиває? Підскажіть, будь ласка, хто забиває? Здається, Ярослав Карпізін.
На цьому, друзі, будемо з вами прощатися. Прав всіх клубів, учасників змагань професіональної футбольної ліги.
М'яч у ворота футбольного клубу «Колос» забив сорок перший номер Потапенко Єгор.
З вами були ем,